Пане президенте, незважаючи на складну ситуацію, в якій ви знаходитесь, і той ряд викликів, з якими ви зіткнулись сьогодні, я прошу вас поговорити з керівництвом підконтрольної Росії влади Грузії і за принципом обміну полоненими звільнити з полону третього президента Грузії, громадянина України Міхаїла Саакашвілі. Пане президенте, позбавте грузинський народ від великої трагедії та громадського протистояння, в яке ми обов'язково ув'яжемося, якщо президент Саакашвілі помре у в'язниці. Ми надовго застрягнемо в підконтрольній зоні Росії, що остаточно відділить від вас братську Україну. Пане президенте Володимир Зеленський, я 70-літній письменник громадянин Грузії, вірю. Що не дивлячись на велику боротьбу, яку ви ведете, ви знайдете час проявити співчуття і врятувати наше суспільство від історичної катастрофи і звільнити третього президента, громадянина України Михайла Саакашвілі, з російського полону. Будь ласка, використайте свій авторитет на міжнародному рівні і врятуйте Михайла Саакашвілі, від несправедливого ув'язнення у вас є політична вага та вплив на світових лідерів, щоб врятувати Михайла Саакашвілі з особистого полону Путіна сьогодні він громадянин України, а тепер і в'язен Путіна. Тому я хотів би звернутися до президента України Володимира Зеленського з проханням підтримати кампанію на звільнення Михайла Саакашвілі Ми ще раз просимо: допоможіть президенту Грузії давайте звільнимо третього президента Грузії Михайла Сакашвілі головнокомандувач битви 2008 року. Президент Республіки Грузія, лице демократії та справедливості знаходиться в полоні Росії. Грузія і Україна завжди разом боролись, щоб перемогти Російську імперію. Сьогодні в Грузії разом з Україною проблеми. Але наша проблема в тому, що Росія пробує зробити тиху окупацію. А сьогодні наш президент в тюрмі, єдине, що може спасти нашу країну, це підтримка президента України Володимира Зеленського. Ми завжди були разом, і наш ворог теж був спільним. у нас завжди була спільна радість, але зараз нам потрібна ваша підтримка. Ми звертаємося до президента Зеленського з проханням врятувати президента нашої країни. ми вважаємо, що потрібно залучити таку міжнародну фігуру як президент Володимир Зеленський. Наша нація потребує вашої допомоги. Тепер у вас набагато більше сил. Ресурсів і морального верховенства, щоб врятувати не тільки Михаїла Саакашвілі, як вашого громадянина, але й врятувати грузинський народ від вічної травми і такої непоправної кризи. Володимир Олександрович, любий українці. Сьогодні, як ніколи, наші серця стали жовто-блакитними, тому що Грузія солідарність України. Разом тільки до перемоги, слава Україні! З новим роком праця!